Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, чи мене чути, видно?
Добрий ранок. Так, вас чути і видно.
Так, скажіть мені, чи є в нас представник суб'єкта господарювання?
Я Богдан Головко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Дивіться, у нас поки що 4 учасника, троє – це Міндовкілля і один представник суб'єкта. Давайте ще хвилин 10 зачекаємо, можливо, хтось ще підключиться з громадськості. І я хочу попередити, що у нас можуть вимикати світло, тому якщо Міндовкілля зникне з ефіру, то не відключайтесь, будь ласка, ми перепідключимось і будемо продовжувати. Все, о 10:10 тоді продовжимо наші громадські слухання.
Так, добре.
Ще раз добрий ранок. Давайте будемо продовжувати. Отже, в нас 10 година 15 хвилин. Сьогодні 29 серпня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Житомиравтогазсервіс» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво будівлі оптово-роздрібної торгівлі з закладом громадського харчування в місті Києві, Солом'янський район, вулиця Добробутна, 10, 12, 14, 24, 26, 28, 30. Мене звати Романенко Юлія. Я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузеві політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України з березня 2020 року громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Житомиравтогазсервіс» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво будівлі оптово-роздрібної торгівлі з закладом громадського харчування в місті Київ, Солом'янський район, вулиця Добробутна, 10, 12, 14, 24, 26, 28 та 30. Коротко розкажу про хід даної процедури. 4 червня 2024 року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля.
Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. 21 липня 2024 року, зараз, вибачте, напевно, 31-го, зараз перевірю, хвилиночку. Вибачте мене, 31 липня 2024 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля, та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів і триватиме по 4 вересня 2024 року. Повідомлення та оголошення розміщено на дошках оголошень. Місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказано у пункті 9 оголошення. Отже, у нас на 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Троє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Я ще раз попрошу представитись ще одного нашого учасника, Богдан Головко. Скажіть, будь ласка, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях?
Я Богдан Головко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, з чотирьох учасників громадських слухань ми не фіксуємо на громадських слуханнях представників громадськості. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариству з обмеженою відповідальністю «Житомиравтогазсервіс» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво будівлі оптово-роздрібної торгівлі з закладом громадського харчування в місті Київ, Солом'янський район, вулиця Добробутна, 10, 12, 14, 24, 26, 28, 30. І вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу. Гарного, тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.